Добре. Що, півдесята на годиннику, нічого не видно. А ми з Русинею приїхали на рибалку. З ночовочкою. Половити осетрів. Думаю, що нічого не буде видно, як ми будемо знімати. Але на ранок має бути клас. Один подальше. Ну що, у нас була одна покльовочка, але така не впевнена. То я вирішив перезакинути. Попап на місці. Але рибки ще поки нема. А нічого, будемо чекати. Як я казав, що я хотів приїхати на цей ставок на ніч, от я й приїхав. Далеко не кидаю, бо, бо цей. Бо ми бачили, що метра три від берега плаває осетр. Знімаєш? Диви, що робиться. Карпік. Що там, перша нічна рибка. На годиннику десь дванадцята. Оп, такий карпік. Невеличкий. Та стій, зараз тебе відпущу. Отакий. Видно? Скільки? Десь два кілограмчики має, може, може чуть-чуть більше. А і ока в нього нема. Гарний, будемо відпускати.
Що ж, ранок добрий. На годиннику п'ять нуль нуль, здається. Трошки проспав, але нічого. Якраз вже виднось. Будемо зараз перезакидати і ловити рибку. Що, ніч прийшла спокійно. Зловив десь три коропа. Тільки одного зазняли. Вже було темно, нічого не було видно, думав зробити більше упор на, на ранкову покльовочку. Ну і поспав трошки. Та й можна ловити рибку. Сьогодні в мене два фідерних вудилища. Ловлю на флет-фідер. На флетфідерні оснастки. Надіявся зловити осетра вночі. Осетр то нічна риба, але просидів десь до десь до півдругої просидів. І не було покльовки осетра, то думаю, треба лягти поспати трошки. Ну і будильник був поставлений на чотири п'ятнадцять. А я проспав. Зато виспався. Так, одну кину далі. І одну зараз буду кидати трошки ближче до берега. Так, сьогодні використовую таку тактику. Одна удочка далі, одна ближче. І з насадок маю солодкі попапи і рибні смаки. Так само з прикормкою. Одна удочка на рибні, одна маю мед. Це той ставок, що я минулого разу рибалив. Казав, що приїду на ніч. То з попередньої риболовлі я залишу посилання на ролик під відео. Зайдіть собі перегляньте, я там зловив декілька коропів. Теж гарно відловився. Ось. І тут вирішив половити нічних рибин.
В даному випадку вже ранкових. Нічних впіймав. Три коропи, здається, було сьогодні. І це десь недалеко. Є. Так, покажу вам ставок сам. Туман так гарно лягає. Кажу, ранок, десь п'ять десять на годиннику. Два фідерка на сигналізаторах, колиска, підсак, кріселко. Ну і лишається тільки чекати покльовочку. Це називається доброго ранку. Коли він з таких карапузів починається. На годиннику шість нуль нуль. І по покльовці просто неймовірний паровоз. Навіть не встиг ні камерку поставити, ні нічого. Зараз я вам його ближче покажу. Так, там покльовка. Зараз вам скоренько цього покажу. Ну це вже такий добротний кабанчик порівняно з нічними. Вночі десь були по два-три кілограми. Це вже такі чотири плюс під п'ять. Красива риба і дуже сильна. І на солодкий попап, на ананас. Будемо зараз відпускати. Є у нас ще одна тут покльовочка. Щось попускає, попускає. Я не люблю, коли попускає, бо риба йде до берега і вона не може засіктися. Люблю, коли паровозами рве з місця.
Давай. Клич своїх братів. Давай, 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 давай. Є. А водичка дуже тепла. Ну що ж, речі зібрані, я вже буду виїжджати. Зловив тільки одного ранкового коропа. Е, також не забувайте підписуватись на канал, ціль незмінна, йдемо до тисячі підписників до кінця літа. Е, тому постараємось і доб'ємо цю цифру. Дякую за перегляд.